Що ж, всім привіт, дорогі підписники, друзі каналу. Сьогодні про наболівше. Скажете, начебто все окей, все класно, хороші гроші можна зробити. Так, це звісно так. Ось в одних знайомих, наприклад, Чикаго візьмем. Знаю, що коли ти приймаєш поїздку, ти одразу ж бачиш ціну цієї поїздки, скільки ти отримаєш за неї. Але нема перемножено, скільки коштує миля і скільки ти миль там, ну, по якій ціні множники, ось що, що по скільки там, хвилина часу там з пасажиром, ось це все. В загальному підбивають. Е, в нас же у Портленді цього взагалі немає. Ти бачиш, скільки до пасажира, куди він їде. Локації тільки, і все. І в кінці, але вони не встидаються ось перемножувати. За милю сімдесят центів у Портленді. Все б нічого, окей, небагато. Я зараз не буду говорити про штат Вашингтон, там взагалі космос, є куди рівнятися. Я не знаю, мені, наприклад, дуже цікаво, ось хто працює, Lyft, Uber. Ви можете подивитися, Uber, я знаю, завжди це показує, детальніше у платіж, поїздку. І ось там завжди перемножено, скільки миль, по якій ціні і сума за час, хвилина, з пасажиром, скільки. Просто цікаво, чи є десь більше, ніж в штаті Вашингтон. Я знаю, що стандарт за милю долар тридцять один зараз. Було долар двадцять сім, зараз долар тридцять один. Це звичайний стандарт поїздка. Час тридцять чотири центи, ще плюс. В Портленді же двадцять чотири, якщо час, і миля сімдесят центів. Все б нічого, але я мав пасажира з аеропорту в Сейлем. Той же штат, Орегон. Це той же штат, це столиця штату. Маленьке місто, набагато легше їздити, нема таких розв'язок, там мостів і всяких там переплетених доріг. Після цієї поїздки е, я почав отримувати замовлення. І що я бачу? Я бачу, скільки коштує поїздка. В принципі, ти виїжджаєш за ерію Портленда, туди в сторону е, Вілсонвіл і туди далі. Ти вже бачиш ціну поїздки, якась вона така непогана, але ти вже не бачиш, як вони множать, як вони це рахують. Уже нема, вже Lyft це не пише. А от Uber один, одне замовлення я взяв, написав скільки. І вийшло долар двадцять за милю і п'ятнадцять центів за хвилину. Ніби час менше, але за милю долар двадцять. Той же самий штат, Орегон. І така різниця. Мені стало цікаво, я почав писати у підтримку, написав, до речі, поки що в Lyft.
Чому така різниця? Чому я, наприклад, в Портленді ніколи не бачу е, ціну поїздки, хоча б я мав бачити, так як на доставці їжі ти завжди це бачиш, в DoorDash чи в Uber, неважливо, ти завжди бачиш ціну, за що ти будеш брати цей ордер, це замовлення. І вони рубають таких don't understand, що вони не розуміють, а чи це дійсно так, а ви працювали, а може скріншот, а в них в чат скріншоти не підгружають. Ну і так тягнули вони там, вже не знаю, вже дуже багато днів, тижнями. Ніякої відповіді чіткої нема, ніяких пояснень взагалі. І це якби трошечки, знаєте, так, ну, демотивує, трошечки так сумно з цього приводу. Чому так? Чому така нечесність? Чому така неясність? Чому Портленд таке велике місто і такий мізер ось вони платять? Чому так? Про Вашингтон я взагалі мовчу, там взагалі є до чого тягнутися, так що. Але, можливо, хтось може дати мені відповідь на це питання. Портленд, що з тобою? Невже ти програєш навіть Сейлему, маленькому місту? В тому же штаті, той же самий штат, ті ж закони, ті ж там такси. Ну, я не розумію, в чому різниця. І вони не розуміють. На диво, вони теж не можуть пояснити. <laughs> Ну, це дуже, дуже просто цікаво. І ти, виходить, проїжджаєш набагато більше, а отримуєш сімдесят центів. Ось так. Ось поїздки комфорт, що є там, вони завжди дорожче доплачуються. От в штаті Вашингтон там взагалі космос, якщо порівняти, там буде в два рази просто більше, ніж, ніж такі, як в Портленд. Там виходить долар сорок один. Вам, вам, звичайно, про це мало хто скаже, можливо, навіть ніхто не розкаже це. Але якщо детально подивитися, долар сорок один і час буде сорок один цент. Ви можете собі уявити. Недавно було за стандарт долар двадцять сім і тридцять вісім центів, ні, тридцять чотири центи з копійками. Але зараз ще підняли. Портленд же стоїть на одному і тому ж самому місці, на одному левелі, як так сказати. сімдесят центів і ні цента більше. Чому так, невідомо. Що там є робота, що всюди зараз робота є. Різниця колосальна, дуже велика. Якщо там навіть в плані, що з таксів би було, ну, не знаю. Я чому про це розповідаю? Тому що це схоже на якийсь обман. Я не знаю. Можливо, хтось допоможе розібратися. В кожному штаті по-різному, але я ніколи не чув, щоб ось така різниця була в одному і тому ж штаті. Ну окей, там десь своя політика, свої правила. Але це ж один і той же самий штат, Орегон. Схоже, дуже схоже на трак, тому що помітно починаєш набирати, тому що робота більш така сидяча, ти сидиш на одному місці, це не те саме, що робити якусь доставку чи щось типу того. Теж такий ніби мінус. Але плюс, що роботи досить багато. В принципі, робота є, можна сказати, в будь-який час доби завжди, тільки працюй. Можеш, хоча це проти закону, але можливо хтось і працює двадцять чотири на сім.
Також до сумного помітив бездомних, як Портленд, це не для кого не секрет, що вони всюди і можуть і, і красти там щось. Особо ніхто їх там сильно не наказує до тисячі доларів, і персоналу заборонено їх зупиняти, тому що ніхто відповідальності не несе, вони можуть і бути і зброєю, і ще щось. Їх досить багато. Але я помітив, що і в Ванкувері їх досить багато. На залізничній станції, в центрі вони там вже вешкаються, тиняються. І це якби така не, не, неприємна, неприємна річ.
Це центр Ванкувера, як бачите, скільки бездомних, що відбувається.
Сьогодні у нас вівторок, начебто не якийсь там мав би бути активний день. В принципі, він по практиці завжди буває слабким, слабшим навіть за понеділок. Ну, середа, вівторок такі слабші трохи дні. Але він доволі сьогодні активно, непогано почався. На дванадцяту годину дня ми вже мали ось таку суму. А виїхали ми досить рано, тому що ми робили schedule, ось ці заплановані поїздки в аеропорт, які досить непогано оплачуються. Так що побачимо, що вийде заробити на кінець дня. А ви підписуйтесь на канал, на інстаграм, тисніть лайки. Вже давно був я написав LYFT з приводу того, що я не бачу ціну поїздки, чому інші в інших штатах це бачать, а у нас так. І вони нічого конкретно не пояснили, вони не повірили, сказали, та не може бути, обновіть програму там, ще щось. Але воно не допомагає, тому що у всіх інших людей воно працює так само. І зараз в мене найвищий рейтинг Platinum Plus, що ти можеш приїхати в аеропорт, наприклад, велика черга, багато машин, і ти тільки приїхав, не встиг запаркуватися, і тебе вже викликають туди в гараж за пасажиром. Ось так, у нас аеропорт не є великий, не така велика парковка, може, як в надто великих містах, але ну, це досить допомагає. Ти тільки приїхав і ти одразу вже поїхав. Це досить непогано, досить класно. Ось LYFT поїхав Uber. Люди працюють і, можливо, не задаються такими питаннями. Все можна порахувати, правильно? Але чомусь підтримка не може нічого пояснити. Взагалі, нічого. То вони хотіли скріншот, що вони ще цікаво мені відповіли. А ви впевнені, що це дійсно так? А як так, що ви працювали в Сейлемі? Хоча тут нічого забороненого нема. Е, ви повинні вибрати собі одну локацію, або Сейлем, або Портленд. Ніби вони мене так трошки роблять цим. Я ж і працюю в Портленді. В основному я зареєстрований тут. Але якщо поїздка з аеропорту йде кудись, і потім по дорозі, ти, ти ж можеш в тій area вільно працювати, це не заборонено. Чому маленьке місто, маленькі міста можуть платити більше, набагато більше? А ось Портленд, найбільше місто в штаті, Платить мізер сімдесят центів. Ну, це якийсь позор. Кому це актуально, цікаво, задаєтесь такими питаннями, ставте лайк, підписуйтесь.
Як бачите, працювали багато, в основному на Uber, інколи брали також і LYFT. Разом вийшло чотириста сорок один долар.
Хто хоче почати роботу Uber Lyft, напишіть, дайте знати. Адже зараз по посиланню моєму можна заробити тисячу п'ятсот доларів бонусом на Lyft. Хто хоче, будь ласка, дайте про це знати.